Кандидат в народні депутати Олександр Шевченко звернувся з депутатським запитом до прокуратури та Служби безпеки України. Він просить з'ясувати та роз'яснити причини затримання Романа Онуфрієва та Володимира Балагури.
Я сьогодні звернувся і до прокурора, і до начальника Служби безпеки України в нашій області, і відповідно до начальника міліції, для того, щоб вони мені конкретно, як депутату обласної ради, бо на це право я маю, дали відповідь, що це творилось. Тому що, знаєте, не реагуючи на такі речі, завтра я також буду в кайданах. Я це, звичайно, розумієте, проходив вже, але не хотілося б, щоб ми вертались до того самого, що було, перепрошую, 10 років назад.
Олександр Шевченко обурений ситуацією, що склалася. За його словами, нині і досі відсутні чіткі пояснення, чому затримали довірену особу кандидата та відомого на Прикарпатті бізнесмена.
Перед кожним вибором нагнітається ситуація. Я не хотів би, щоб саме, знаєте, та ситуація нагніталась таким, можливо, непередбачуваним методом і способом. Те, що я побачив, для мене не дало відповіді. Хто конкретно приїхав, хто конкретно за що людей захопили і хто був конкретним замовником того всього.
Події із затриманням відомих в Івано-Франківську людей можуть свідчити про те, що влада готує сценарій дестабілізації суспільства та зриву виборів, припускає Олександр Шевченко.